Італійський набір петель. Для цього ми залишаємо хвостик нитки як для звичайного набору, необхідну довжину, але нитку на палець кидаємо не так, як завжди, а, увага, ось так. І робимо першу петлю. Ось ми захопили. Далі все дуже просто. Ми підхоплюємо під низ, заводимо спицю з вказівного пальця, тоді з великого. Раз. Тепер навпаки, під нитку на великому пальці і зачіплюємо за вказівний. Знову під вказівний, під великий. Тепер навпаки, під великий і вказівний. Будьте уважні, тому що тут буде виходити отаке. Старайтеся так, щоб у вас не перекручувалися ці петлі. Ще раз, спиця йде під нитку, ось бачите, на вказівному і далі отакий от перекрут. Тепер під нитку на великому і за вказівний перекрут. Коли ви роздивитеся, то у вас виходить, що по факту ви робите одразу лицьові і одразу виворітні петлі. Слідкуйте за тим, щоб ви не зробили два однакові прокрути підряд. Це перше, і рахуйте петлі. Будьте уважні, тому що можна наробити багато. Старайтеся притримувати тут пальчиком, бачите, отакі вони тут рукою. Ось видно, що була від вказівного, бачите, нитка зверху від вказівного пальця, значить, тепер беремо великий. Ось, бачите, як тут от від великого зверху, значить, беремо від вказівного. І так крутим, крутим. Тоді покажу, що вийшло. Оп. Оп. Дайте я зараз порахую свою кількість петель. Я от уже дозбирала необхідну кількість петель. І зараз я роблю ще одну звичайним способом, щоб закріпити, і ця петля буде у нас з'єднувальною. Тобто це додатково, мені треба парна кількість петель для горловини. І я роблю ще отаку от крайню, просту, звичайну. Зараз треба в'язання замкнути в коло.